Зараз будемо робити подрив трішки, будемо усилятися, щоб злегшити роботу собі трішки. Мене звати Михайло, фамілія Панібог, мені 36 років. До початку повномасштабної війни працював простим будівельником. Ще як в 14-му почалося, не рвався так, що ось буду йти, ну і не ховався. Прийде повістка, значить, ну все, буду йти. Ну, поки не приходив, думав, значить, не потрібен. Коли почалась війна, то якось страшно стало. За сім'ю стало страшно, то що перший день, коли почалося, ми повинні там були допрацювати в людей. Забрали всі інструменти, з хлопцями зібралися, що ну, давайте щось робити ж. Вивіз родину свою, дітей вивіз, і дружині кажу, я піду. Дуже плакала, кричала на мене, що ну як так, ну підожди, воно ось там пару днів, так ну не пару днів буде. І потім записалися в тероборону і пішов мій шлях <laughs> такий військовий. Спочатку отож записалися, все тут блокпости, допомагали чим могли. Мішки, пісок, що потрібно, ми знали, де це все взяти, де швидко це все нарішати, як кажучи. Керівництво допомагало швидко, то можна було позвонити, потрібно мішки. Все, вони чик там всіки 100, 200, 300 мішків, без питань давали, щось сооружали, щось робили, питалися якось зупинити. Я ще срочку свою служив в Десні, це навчальна така частина, то ми там і отримав звання перший своє молодший сержант. Вже із зброєю могли на ти балакати, просто воно забулося, це був там 2007-2008 рік, воно до 22-го все забулося, як. Ну, якоїсь такої боязні, що ой, зброя, щось це. Ні, якось просто клац-клац. Ну, тоді добре навчили. Ну, я спочатку записався в тероборону, потім дружині сказав, кричала на мене. Кажу, та я ось тут на блокпосту буду, що, ну, тим більше біля дому, рядом, кажу, не переживай. Да, записався в тероборону, 146-й батальйон, це як Полтавський. Багато було хлопців, ті, що ще були в АТО. То до них прислуховувалися, вони підказували, як правильно. Но зараз вже війна дуже помінялася. Навіть якщо взяти от 23-й рік і взяти зараз, то це взагалі різна війна.
То, що дуже багато стало роботизоване, дрони, дрони і дрони. Раніше було тихенько пройшов на позицію, сів, виглядаєш, дивишся. Зараз швидко заскочив, заховався і сидиш тихо. То, що за тобою слідкують дрони. І зараз логістика – це саме, мабуть, болюче таке питання. Доправити то, що так само і нам доправляли, і дронами, і чим попало, аби туди закинути якусь провізію, якесь БК, що-небудь. То, що дуже помінялося. Хлопці, які в АТО були, то ну, от зараз то це взагалі не то. Ми були на різних напрямках, то різний напрямок, от своя війна. На Донбасі одна, на Сумщині друга, трішки до Запоріжжя взагалі не так. Первими поїхали на Сумщину. Сумщина – це був кінець березень місяць. Це ще ворог не вийшов із Сум повністю. Ми поїхали туди, такі перелякані були. Тоді ніхто нічого не понімав, ще ну, вибухів таких я не чув. Ну, чули, що там десь геп, геп, бахнуло все, такого не чули. А вже на Сумщину приїхав, о, вже там десь бахнуло, там бахнуло. Тоді ми на Харківщину поїхали, там уже трішки таке повеселей було. Потім знову на Суми поїхали, там попрацювали трішки, потім почався Донбас. Ми ще на Донбас поїхали таку дату нехорошу, 13, ще й п'ятниця. Ну, наш покойний комбат казав, що хлопці, не переживайте, все буде добре. То поїхали. Якось не було такого страху туди їхати, просто непонятно, куди ми їдемо. Ми перші, коли заскочили, я не понімав навіть по собі, ну, як себе поведу. Ну, бахне, злякаюсь, не злякаюсь, чи може, буває таке, що в ступор станеш, о, що робити? Якось непонятно. Ну, воно коли такі бистрі події, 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 то ну, немає на цього ступора, що время треба якось працювати. Зараз вже по-другому, то що починаєш розуміти, то що не так, як там показували радянські фільми, що про війну, ось толпою погнали. Ні, зараз це не працює. Маленькі групи, 2-3 чоловіка, десь укриття, тихенько заховатися, сидіти, видивлятися, вишукувати. Оце зараз так працює.
Саме важко, це перві такі бої у нас були Соледар. Це 23-й рік, початок року. Це був Соледар, була Авдіївка, була Мар'янка. На Мар'янки дуже довго ми закріпилися там. Ми були із 79-ю бригадою з ДШВ. Це, мабуть, за все время, з ким ми не були, це одна із тих бригад, яка, коли бере людей у підпорядкування до себе, вони за них відповідальні. Там були от реально якась рекси, і ми до них йшли в поміч. Був Єлизаветовський ліс, теж таке дуже місце погане, багато хлопців наших лишилося там. Це такий там кусочок лісу невеликий, там, мабуть, 2 на 4 максимум. І там така перемішка була. Первий, хто пішов, це Толік був, Кавзік покойний. І якось воно, ти з людиною був рік, там більше, ти з ним, ну, жили в одній кімнаті, їли, пили, все, все. Ти знаєш його, ти знаєш сім'ю його. Ну, і тут праці нема. Як нема? І все, і людини нема. Оце, мабуть, і саме хуже потрібно доставати. Тому що багато хто ті, що лишаються хлопці там, то їх потрібно доставати. Були моменти, коли, ну, просто фізично ніяк достати. Все, вони лишилися там, і вони зараз рахуються безвісті зниклі. І це для сім'ї хуже. То, що у кожного є надія, що він ще повернеться. Це ми знаємо, то, що ми разом з ним були, ми знаємо ситуацію. Але ніхто з рідних не хоче вірити в це. Це дуже важко. І коли отак побратими, що гинуть, або раз немає, і тоді дуже важко це. І ти розумієш, ти не можеш нічим допомогти. Ти стараєшся щось комусь наложив той турнікет, там те зробив, те зробив, і потім починає або снитися, або собі в голові накручує, що аби було по-другому. Або чим би я б міг би допомогти, що може не туди проскочить, може далі, або йому далі. І тоді оце гризе в голові так, що була така фраза: рано чи пізно ми закінчимося. І воно таке є. І ми закінчуємося, і воно закінчується. І коли саме хуже буде, коли не втримується, і все, що зараз робиться, щоб це не було зря. Що те, що ми втримали, те, що допомогли, якось зупинили, щоб тоді вони десь під Полтавою не були, ото тоді буде біда велика. Тому що вони сунуть, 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 сунуть. Не вистачає у нас людей, не вистачає, потрібна, ну, така сила мощна. Те, що предлагають нам здати Донбас, так а за що ми боролись тоді?
Ну, як здати Донбас? Ну так вони далі Дніпро, а тут вже і Полтава, і вже все. Люба війна закінчується переговорами. Зараз не знаю. Наше діло поки стояти, тримати той фронт, якось захищати, щось робити, правильно робити. Ну, а їхні якось ті умови, ті, що вони нам предлагають, ніяк не можна. Я не знаю, коли воно закінчиться. І оце таке саме питання, я б уже людей так би по губам бив би. Коли закінчиться? Та звідки я знаю? Ну прийди, поможи мені. Прийдіть, поможіть, і ти подивишся, і ти сам тоді будеш стояти. Не знаю, коли воно закінчиться. Дуже велика кількість їх. Їх велика, просто їх тьма. Там, де нас, наприклад, сидить 10 чоловік, їх буде 100 йти. І ти нічого не зробиш. І в них цей ресурс, у них просто людський ресурс дуже великий. Ми цього собі не можемо дозволити. Ми не можемо відправити 10, а давайте ще 10. Не можемо так. Коли почалась повномасштабка, ми стояли тоді на окраїні Полтави, і ні разу не було, от ми там простояли 2-3 години відчергував, щоб зайшов всередину без нічого. Люди все везли. Цигарки, продукти, штани, що потрібно, все ось-ось-ось. Я тоді ще хлопцям казав, що хлопці, саме головне, щоб не впав оцей запал людей. То що тільки впаде, це буде атас. Або допомагати, або долучатися до нас, бо по-другому не вийде. То що ми рано-пізно закінчимося, а тих ресурсів, що в нас, вони не вистачають, і ми всі надіємося. Якщо б, ну, якби не було надії на мир, на перемогу, то, ну, я думаю, ніхто б не пішов би. Ми всі надіємося, що буде перемога, буде мир, буде, ну, якось процвітання далі. Просто зараз на такому моменті не можна так бросити все, все, сказати, все, гайка, все, руки сложити. Так. А за що ми тоді 4 роки боремося? 10 років хлопці борються. З 14 року вже більше і боремося, і не можемо ніяк. Є надія велика, що буде якийсь мир, буде перемога, буде якесь процвітання для країни. Для чогось ми це робимо. Ми всі кажемо, та ми за перемогу, да, ми за перемогу. Тож по-іншому ніяк не буде.